Дуже дорогі матеріали.
Дорого.
Дорого.
Це величезні гроші. Ні одна людина в Україні не може собі це дозволити. Це точно не приватне місто, де всі мешканці раби або чиїсь управлінці. Але я задоволений цим результатом. І ті, хто мене знають, я впевнений, також їх оцінять.
Ти хочеш побудувати власну незалежність міста від держави.
Це щось не нове, але це правильно, з нашої думки, скомбіноване.
Ви будуєте в голому полі місто з нуля під час повномасштабного вторгнення. Прокоментуй. Не страшно?
Давайте скажемо так, що всі міста будувалися або в голому полі, або в яру, так називаємо тальвезі, або біля річки. І це спільноти, які створювали історично міста, вони вибирали для себе певний вид промислу. Чому саме вибирається це місто? Всі міста реалізовуються в чистому полі. І це не біль, це можливість, і це, я б сказав би, навіть його позитивний елемент. Другий момент, що ми будуємо під час повномасштабної війни. Дійсно, ми почали проєктувати його в 2016 році. І це саме головне, що ми робили. До сьогоднішнього дня місто не можна реалізувати просто так ми захотіли. Це система, це тисячі годин роботи. І коли, як не сьогодні, коли ми вже готові, маємо всі проекти в Ready to Build, запроєктовані всі інженерні мережі, коли, як не сьогодні, показати людям, що ми всі разом можемо створювати світле своє майбутнє. В період темряви потрібно мати в кінці тунелю світло. Інакше який смисл боротьби за все? Я думаю, що кожен на своєму місці повинен приводити Україну до іншого майбутнього, тому що ми хочемо, щоб тут жили наші діти, і ми тут лишаємося жити.
Це намір замінити якесь існуюче місто?
Ми хочемо створити унікальне, нове, стале, з усіма поняттями екологічно-соціального управління. Тому це просто місце для нового розвитку. Саме проект власного міста, він має назву навіть «Vlasne Misto», тому що кожен може його назвати своїм власним. І таке місто може з'явитися в майбутньому за саме певними стандартизаціями і під Львовом, і під Ужгородом, або ще десь. І в цілому потрібно зрозуміти, що від радянських наративів і стандартів містоутворення потрібно втікати нам всім разом, як від всіх нормотворчих якихось законів до формату і створення нових комунікацій, нових кластерних об'єднань для створення нової економіки. Тому нічого замінити ми не хочемо.
Багато дітей в Україні сьогодні втратили свої домівки, і в них дитинство не буде так, як в нас, в одному місці, що ми будемо згадувати. Чи може Vlasne Misto стати для них містом їх дитинства, їхнього зростання і життя?
Однозначно, не дитина приймає рішення щодо вибору місця свого проживання. На це впливають певні обставини, як негативні, так і інколи позитивні. Vlasne Misto дійсно більше для дітей. Вибір місця проживання все ж таки залишиться за батьками. І тут головне звернути увагу, що оцей комфорт і навіть ті сфери послуг або моменти і можливості розваги, там риболовля, спорт, повинні бути і для дорослих. Особливо для людей у віці 50 плюс і 60. Ми всі в якийсь період отримуємо і можливість, бо ми її створили, але і шанс щось втілити для себе, те, що не могли зробити там, поки будували кар'єру, будували родину чи ще щось. Тому місто гостинності – це формат якраз про Vlasne Misto, де комфорт, дозвілля, все навколо всієї родини, не лише на дітях.
Дуже дорогі матеріали, камінь, алюмінієвий профіль.
Дорого, але доступно.
Дорого.
Тут стоїть
Як ви змогли цього добитися? Ціни фактично рівня середній, навіть десь трошки нижче середнього за київськими цінами, да?
Як нам вдалося, це якраз і та проектна робота, і той формат девелопменту, про який я говорю, що ми робили 8 років, і першочергові, якби, оці кластерні зв'язки, які ми влаштовуємо, ну, якби погоджуємо і даємо певні цінності для виробників, що ми є і сталими в своїх рішеннях і в своїх цінностях, бо ми доповнюємо бренди своєю співпрацею і колаборацією. Я вважаю, що наші цінності з Рейнерсом є однаковими. Ми однаково розуміємо вартість із якістю. Ми не переоцінюємо те, що роблять інколи інші компанії. І їхня якість, енергоефективність, підхід до співпраці з нами, він для мене унікальний. Вони на стадії проєктування архітектурного проекту з нами оптимізують витрати алюмінію. Планка 7 метрів. Для того, щоб її раціонально використовувати і мінімум мати відходів при конструктивах, ми на старті робимо так, щоб там максимум 2% відходів в алюмінію у нас було. А це все впливає також на собівартість метра квадратного потім системи.
На які гроші будується Vlasne Misto і звідки ті гроші? Це великі гроші чи ні?
Це величезні гроші. Загальний кост проекту близько 2,5 мільярдів доларів. Але потрібно звернути увагу на те, що ні одна людина в Україні, ні одна компанія в Україні не може собі це дозволити повністю профінансувати. Однозначно, це залучені кошти, це вибудовування, я ж кажу, і довіри, і серед фінансових структур, фондів, приватних інвесторів. Першочерговий старт – це власні кошти. Власні кошти, які ми з дружиною по сьогоднішній день, у нас є інші напрямки бізнесу, де ми заробляємо, але головне втримати колектив і продовжити проектувати. Навіть в 2022 році, 22 лютого, ми з дружиною зняли верхній органічний шар на земельній ділянці і хотіли будувати собі будинок, тому що це...
Тут у власному.
Так, звісно. І це було визначне для нас важлива дата 22.02.2022, і 24 числа ми всі знаємо, що відбулося. І, мабуть, і це рішення, яке я розділив з дружиною, принесло нам ще такий великий буфер, що ми забули про ідею свого будинку, оскільки в нас є і інші будинки, які ми можемо тимчасово для себе вибрати і проживати в ньому. Але цей бюджет ми перенаправили на створення нового архітектурного бюро, на продовження проєктування. Величезні кошти йдуть на проєктування, але це потрібно робити постійно, тому що проєкт маленького будинку з усіма розділами до його реалізації – це від 3 до 6 місяців, інколи в пошуках конструктиву, оптимізації матеріалів, вузлів, деталізації. І деякі вузли ми ще продовжуємо на місці будівництва вирішувати для того, щоб вони потім лягли в такий довідник для архітекторів-конструкторів. Це непросто, але ми краще б розглядали це через призму, чи знаємо ми всі інструменти, як залучити інвестиції і увагу до себе, і щоб ці інвестиції були привабливими і прибутковими для інших людей. Так, ми знаємо. Другий момент, що чи можливо сьогодні отримати інвестицію в Україну, в українські проекти? Дуже складно, особливо з банками. Тому поки що це B2B, B2C компанії.
Площа міста 600 гектарів.
Першочерговий розмір був значно менший. Починалося там близько 300 гектарів. Друга ітерація – це вже було 450, сьогодні ми 600.
Але завтра, після завершення якихось партнерських домовленостей, ми ще збільшимося.
Сьогодні це 600 гектарів.
Це 600 гектарів землі в приватній власності або в користуванні, в тому числі для енергетичного парку. Це можна порівнювати там з розміром Ватикану. Це 15 Ватиканів або там 3 Монако. Але я не люблю порівняння з чимось у форматі типу розміру. Все рівно людина не кожна візуалізує розмір. Вона прийде в Ватикан і вона його побачить величність в будівлях або в тих цінностях, які там є. Но вона ніколи не зрозуміє, який розмір Ватикану. Це просто, в принципі, цифри. Я би розглядав би розмір міста у форматі, чи він дозволяє реалізувати все, що потрібно місту і мешканцю. Оцей розмір є обґрунтованим для того, щоб можна вважати, що місто сталого формату, сталого розвитку.
Ти не продаєш комерційну нерухомість в місті, тільки житлову. Чому?
Це особливість проекту, яка не говорить про монополізацію саме мною. Не я єдиний буду власником комерційних будівель. Кожен може стати учасником того ж самого фонду комерційної нерухомості, але це все ж таки через призму управління і забезпечення людей тими ж самими послугами і рівнем послуг. Представимо, якщо продати всі комерційні площі, ми можемо побачити в різних містах, як хаотично інколи на інтуїтивному рівні розвивається ринок послуг. Ми можемо бачити 2 чи 3 і інколи 4 аптеки в одному житловому кварталі. Hi, guys, це типу як? Ну, ви думаєте, що один не справився, а в чотирьох ви справитесь, чи в нас всі мешканці хворі? І, типу, тоді це йде конкуренція, яка шкодить на самому ділі кожному бізнесу, але ще й більше мешканцям, які проживають, бо, типу, хтось вирішив, що його аптека буде краще в цьому місці. Тобто ми формуємо чіткий споживчий ринок навколо кожного юніта. І коли ми проєктуємо, саме головне, будівлю п'ятиповерхову, багатоквартирну або якусь, ми її на старті, на базі проєктуємо з правильними інженерними мережами. Тобто це не може бути спортивний зал на другому поверсі, коли в тебе знизу бібліотека або кав'ярня, і вам постійно гупає по голові, вибачте, хтось штангою, а ви там, типу, ходите і здригуєтеся, бо ви п'єте каву. Проєктування кожної комерційної комірки, воно на базовому рівні гарантує в майбутньому мешканцям, що саме так буде. І коли ви бачите на проєкті, що в цьому кварталі саме тут спортивний зал, у ньому є сантехнічні вузли, в ньому є підвищений рівень там шумоізоляції. Тобто це про це, це про забезпечення і гарантування для мешканців наявності всіх послуг поряд. А бізнесу про те, що він може стало розвиватись, якщо він дає послугу якісно для своїх мешканців навколо. Чи буде бізнес мережуватися? Звісно, по всьому місту бізнес мережується, і власники можуть бути різні. І тут якраз спортивне таке змагання, коли ви їдете навіть там в Барселону чи в Францію до якогось супермонокондитера, тому що людина дбає про свій бізнес, вона цінить те, що вона робить, і вона деталізується на якості прям максимально. І тому я б хотів би, щоб у нас такі зіркові бізнеси, крафтові, сімейні розвивалися, а для цього їм треба дати можливість, тому що вони вибудовують якість, свій ціну товара через роки і, можливо, через покоління. А інколи неякісний конкурент може просто їх знищити. А в ітогі знищаться обидва, тому що гонитва за свого споживача, отакого локального, нанесе збитки всім.
Як виникла ідея власного міста? Це мрія, амбіція. Що таке Vlasne Misto для тебе?
Для мене це точно не амбіція. Це дійсно реалізація своїх професійних навичок і підтвердження тої експертності, яку я досягнув за десятки років, працюючи в цьому напрямку з іншими компаніями або з іншими девелоперськими теж групами і проектами в цілому. Це не перший наш великий об'єкт. Один ми об'єкт втратили в Криму і дуже вагалися з дружиною, чи починати новий проект. Але саме, мабуть, народження доньки дало підтвердження, що ми все ж таки хочемо знайти для себе краще місце проживання в форматі комфортності, можливостей в сфері послуг, в наявності зон відпочинку для себе, для родини. І в такому спілкуванні з друзями ми зрозуміли, що багато класних проєктів, але вони якби відірвані від якоїсь цілісної картини. Тобто вони є житловим кварталом або ще чимось. І тому ми довго дискутували з дружиною в форматі того, чи варто якби починати мегапроект. Це для нас важливо, ми розуміємо всю відповідальність і всю відповідальність перед родиною, тому що проект займає дуже багато часу. Тому це все ж таки не мрія і не амбітність, це бажання реалізувати свою експертність.
Vlasne Misto для здійснення мрій, амбіцій, планів великої кількості людей, не тільки ваших з Наталією.
Амбіція – це, з одного боку, я б сказав би, більш негативне слово, пояснюючи цілі людини. Амбіція дуже часто заважає думати конструктивно і раціонально. Місто у форматі власного, він про раціональність, про можливість до розвитку власного, до розвитку колективного.
Тому кожен мешканець матиме можливість себе реалізувати або як професійно, або як творча людина. І ми повинні створити всередині міста навіть своє таке, знаєте, творче ДНК, яке ми понесемо через покоління. Сьогодні нові професії, нові хобі, нові бажання, і місто має адаптуватись постійно під ці бажання мешканців.
Будівництво йде. Не дивлячись ні на що, ти будуєш.
Так, сьогодні ми завершуємо будівництво кіноспортивного комплексу і 66 приватних будинків. Заклали в 2021 році, зробили саме основне – це опорні стіни і фундамент дитячої молодшої саме школи і дитячого садочку. Чому? Тому що рельєф досить складний і хотілося відкрити силу архітектури, яку зробив Кудін Віктор Петрович, щоб так само будівля консольно нависала аж до паркової зони і ніби навіть над струмком, який ми відновили між верхніми і нижніми озерами. І тому ми вже почали таким шляхом реалізовувати першу частину інфраструктури.
Ти будуєш не котеджне містечко, не квартал. По суті, ти перша людина в Україні, яка будує приватне місто.
Я би сказав би, що дуже часто використовують провокативний формат приватності. Щоб реалізувати цей проект, ми дійсно повинні були придбати, сформувати великий земельний лот у приватній власності, щоб не залежати від муніципалітету там, чи від державних якихось управлінських органів. Тому це можна лише з цього формату дивитися на нього як приватне. Але це точно не приватне місто, де всі мешканці якісь, скажімо, знаєш, раби або чиїсь управлінці. Це форма права власності на землю, але місто фактично воно не є приватним, воно утворює більшу спільноту, воно більше створює в економічному форматі розвиток регіону. І тому це не є якийсь там острів приватний, де ми заселили людей і ми чітко диктуємо, хто чим займається. Це на самом ділі місто можливостей для всіх. Але щоб його реалізувати, ми беремо основну зону відповідальності на себе. Це, мабуть, найтяжче було за останні роки скомпілювати такий великий об'єм земельних ділянок для реалізації проекту.
Ти візіонер, девелопер, бізнесмен. Хто ти?
Візіонер – це знову ж таки дуже близьке до творчої людини і творчих людей, які намагалися неодноразово у 18 і 19 столітті сформувати нові міста. Інколи є таке поняття утопія, тобто те, що неможливо до реалізації. Якщо говорити про девелоперство, девелопмент – це значно більше, ніж просто будівельний процес. Девелопмент – це про організацію створення житлового або не лише житлового поліфункціонального комплексу. І от коли запитують, чи ми щось будували, ми дуже багато проєктували і тих проєктів, які реалізовані. Я не буду їх використовувати назву сьогодні, але я задоволений цим результатом. І ті, хто мене знають, я впевнений, також їх оцінюють. Сам будівельний процес або будь-яку нішу ми закриваємо експертами на цьому ринку. Тому так, ми девелопери, тому що ми організовуємо цей процес. Я вважаю, що дуже добре. Бізнесмен, звісно, це про бізнес і про економіку, і про формування самодостатніх і перспективних напрямків. Не можна створити місто-кластер без розуміння економіки, без розуміння прибутковості процесів. Тому що коли запитують, злізьте з своїх там олімпів і подумайте про те, чи воно буде працювати, так, ми не мрійники. Ми все чітко прораховуємо. Фінансові моделі від макрофінансової моделі всього міста до деталізації бізнес-планів по кожному напрямку. Ми чітко розуміємо, в чому вигода в комбінації між кластерами і взаємозв'язків. Наша школа також раціонально спроєктована, тому що ми повинні будівлю експлуатувати 365 днів, а освітній процес тільки 180 днів. Тому архітектура будівлі розміщена і сформована так, щоб спортивні зали, їдальня або ресторан, якісь інші об'єкти типу актовий зал, драматичний театр могли використовувати мешканці і інші бізнеси всередині міста. Тому ми про бізнес і точно про девелопмент.
Ти хочеш побудувати власну енергетичну незалежність міста від держави, від будь-когось. Чому ти вирішив, що ти можеш це зробити і як це буде?
Хотів би чітко сказати, власне, це не власне моє.
чи моєї родини. Однозначно до будь-якого процесу або до будь-якого кластеру долучатися можуть всі мешканці міста. Власне, це більш про те, що дійсно це власна енергетика, автономна енергетика для забезпечення міста і навколишніх населених пунктів енергією, альтернативною енергією і, саме головне, локальною. Тому що на сьогоднішній день Україна, ми бачимо процес знищення енергетичної системи в цілому, да, в величезному масштабі. Але ми повинні думати про певні екологічні складові в енергетичному напрямку. І тому енергетичний проект виконує більше функцій для міста, ніж просто кіловат електроенергії. І тому це чітко структурована фінансова модель, де мешканець гарантовано отримує можливість приймати участь в створенні цього парку, але й другий момент, він гарантовано отримує електроенергію 24/7, 365 днів на рік.
Вартість електроенергії, комунальних послуг буде нижча в порівнянні з Києвом чи сусідніми містечками.
Да, ми зробили, в принципі, середньо врівноважений тариф. Якщо нам вдасться реалізувати саме енергетичний парк власний для Дмитрівської ОТГ, то тариф точно не буде вищий, ніж регульований НКРЕКП, але при правильному добросусідству мешканців енергетичного парку, при участі всіх в цьому процесі, тариф буде в рази нижчий. Ми можемо це показати на прикладі. Енергетичний парк «Вітропарк» продає на ринок за 80 євро за мегаватт електроенергії, але потім транспортування електроенергії, збори операторів систем розподілу, і ми всі отримуємо для домашнього користувача це десь 4 там гривні 32 копійки, а для юридичної особи, для комерційного споживача це вже майже 10 гривень. І от, щоб це все врівноважити, ми розуміємо, що тут виграють всі. І енергопарк, який розміщений поряд зі своїми споживачами, і споживачі. І тому тариф вдасться нам мінімізувати.
В місті буде 9 кластерів. Про що це?
Хороше запитання. 9 кластерів – це освітній, медичний, бізнес-кластер, це кластер гостинності, технологічно-інноваційний кластер, який об'єднує таку якби мережу лабораторій, розвиток, створення чогось нового. Ми підтримуватимемо і підтримуємо сьогодні вже створення нових будівельних матеріалів, якихось інновацій для поліпшення життєдіяльності міста. Ми в цьому кластері вже маємо компанію «Основ», яку реалізували разом із Андрієм Бідаковим і запатентували навіть уже декілька будівельних матеріалів, що є хорошим показником сьогодні для України. Це якраз про об'єднання науки сьогоднішніх технологій і планування будівництва і життєдіяльності міста на майбутнє. Це і комунально обслуговуючий кластер, це не просто кооператив чи якась одна компанія. Це дійсно кластер, тому що можна тут пояснити і систему муніципального транспорту або громадського транспорту, як би не було. Це якраз обслуговування енергетичними об'єктами в межах міста, це автопарк, це пожежна частина. Тобто це все, про що ми говоримо, що управляє цифровізованим процесом у місті. Це агрокластер, який в тому числі формує продуктову безпеку у місті. Тому ми можемо про це багато говорити, а ще більше про деталізацію всередині кожного кластеру. Я думаю, що у нас буде ще в майбутньому час пояснити людям, чому потрібно об'єднуватись. Сьогодні так працює Європа, дуже багато кластерних об'єднань. Сьогодні в Україні вже є гарні кластери IT, в аграрному напрямку є. Тому це щось не нове, але це правильно, з нашої думки, скомбіноване.
Ми знаходимося в 7 кілометрах від міста Києва, Житомирська траса М06. Чому тут?
Варіантів було досить багато. Ми не говоримо про те, що це був єдиний варіант, але зрозуміння відстаней, локацій і розуміння навіть в тому числі, де створені були якісь великі масиви землі, із якими можна було працювати. Тут співпадіння якби зіграло більш в позитивних наборі характеристик. Ліс, наявність водойм, наявність саме примикання до міжнародної траси, західна частина столиці. Ми в основному дивилися завжди на цей напрямок. І можливість саме врегулювання містобудівної документації. Ми вивчили можливість ще на початку підключення до зовнішніх енергомереж, тому що, маючи навіть енергопарк власний, закон так говорить, що ми повинні підключатися і до зовнішньої мережі. Це все зіграло на користь саме цієї локації. Вона є на сьогоднішній день реально унікальна. І в майбутньому, якщо вдасться реалізувати, це будуть західні ворота столиці.